Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми маємо зустріч для того, щоб вивчати Боже Слово. Радий знову зустрітися з вами. І сьогоднішня тема нашої програми буде називатися «Фальшиві пророки сьогодення». Друзі, це не таємниця, що фальшивих пророків стає все більше і більше. Зростання лжевчителів і з ними неправдивого вчення. Ось характеристика нашого часу. Тож, друзі, давайте разом поглянемо у Святе Писання, що Боже Слово говорить відносно цього. Ось що сам Ісус говорив про це. Він говорив, що в останні дні повстане багато лжепророків і багатьох зведуть. Зауважте, що він сказав багато, не мало, а багато. Отже, ми спостерігаємо це сьогодні. В наш час не тільки тисячі лжепророків з'являються, але є навіть самопроголошені апостоли. Я думаю, ви чули про це або знали про це. Ісус наголошував і хотів, щоб ми стереглися фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. Яка сутність вовка? Це те, що вони голодні і ненажерливі, і хочуть обдерти отару. І як це стосується теперішніх пророків? Хтось з вас може запитати. Ось послухайте, що описано в посланні апостола Юди про таких людей. Вони скелі підводні на ваших вечерях любові, бо з вами без страху їдять та себе попасають. А уста їхні говорять чванливе. Вони вихваляють особу для зиску. Ось сутність сучасних лжевчителів і пророків. Ви будете благословені, коли будете давати матеріальні статки до нашої церкви, на наше служіння, розповсюдження так званих наших пророчих книг. І чим більше даєте ви, тим більше ви будете благословені.
Вони навіть не нехтують людськими почуттями, щоб змусити людину віддати свої фінанси їм. Так, я наголошую, їм для їхнього власного зиску або задоволення. Ось тому їх можна назвати пророками для прибутку, бо це їх замаскований план – відокремити християн від їхніх грошей. Друзі, це не казки або видумки я вам тут розповідаю, бо і самі ви можете це спостерігати. Звичайно, це не заклик для того, щоб ми не жертвували наших фінансів в церкву. Але ми тут розмовляємо про сутність фальшивих і неправдивих пророків, а також лжевчителів. Ось що з цього приводу писав апостол Петро, попереджуючи церкву, що як між людом були і неправдиві пророки, як і будуть між вас вчителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. Так, друзі, Святе Писання сповіщає нам, що були також лжепророки за днів і Єремії та Ісаї. І тому будуть лжевчителі або лжепророки і в останні дні. І ось апостол Петро наголошує, що це не якась там незначна кількість людей піде за ними, але багато хто підуть за пожадливістю їхньою, і через них дорога правдива зневажиться. І зверніть увагу на те, як вони будуть заманювати або ловити людей. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесливими. А ось як один із англійських перекладів говорить: у своїй жадібності ці вчителі будуть використовувати вас вигаданими історіями. А переклад короля Якова ось як проголошує. І через зажерливість вони вдаваними словами зроблять з вас торгівлю.
Друзі, що це означає? Зроблять з вас торгівлю. Такий термін стосується експлуатації людей, яку здійснюють обманщики для власної вигоди. Зробити з людей товар. Це означає, що вони будуть заробляти на вас гроші або витягувати з вас гроші за допомогою обману. Такі фальшиві пророки та лжевчителі будуть не десь там, у світських організаціях, але Біблія наголошує: між вами, серед вас, і будуть намагатися зробити з вас торгівлю. І це вони будуть робити шляхом неправдивих або навіть єретичних вчень, свідчень і перебільшених або навіть видуманих історій. Я думаю, кожен з нас знає метод шахраїв. Щоб отримати гроші від людей, вони удають себе якусь людину і вигадують якусь історію, що в сутності означає, що ця людина не та, за яку себе видає. Ви знаєте, словник пояснює слово «удаваний», що означає штучний, фіктивний або імітований. Ось що це за люди, або лжепророки та лжевчителі. Вони застосовують гарні, облесливі слова. Вони говорять так для власних корисливих цілей, щоб отримати те, що вони хочуть. Так, такі люди не будуть говорити про покаяння, визнання гріха чи заклик до святості. Їх це не цікавить. А пророк Єремія бачив багато лжепророків у свій час. І ось що він написав. Чудне та страшне стало в краї. Пророки віщують неправду, при помочі їхній панують священники, і народ мій оце так кохає. І що зробите ви, як кінець тому прийде? Зауважте, друзі, що люди любили, щоб так було, коли чули пророцтва пророків про гарні новини або те, що їм подобалося. Вони не хотіли чути про потребу покаятися та навернутися до Бога. Вони хотіли почути заспокійливі, гарні, приємні речі. Їм подобалося, що було так. І їм не хотілося слухати правдивих пророків, що були послані від Бога і сповіщали їм, що їм треба відновити свої відносини з Богом, покаятися, наприклад. Чи це не характеристика нашого часу? Наскільки збуваються слова Святого Писання? Або, наприклад, як багато ви знаєте церквів, де закликають до покаяння, до благочестивого життя. Або, навпаки, як часто ми чуємо про матеріальне благополуччя, процвітання і все, що зв'язане з земним життям, коли ми будемо або є християнами. До речі, хочу сказати, що кількість лжепророків була більша над правдивими. Пригадуєте пророка Ілью? Він зіткнувся свого часу з 450 лжепророками. А в дні, наприклад, Ісаї, Єремії, Єзекіля, Даниїла, на кожного правдивого пророка припадало приблизно, вдумайтесь у ці цифри, 800 фальшивих пророків. Друзі, якщо ви читаєте Святе Писання, ви, напевно, помітили, що в книгах Старого і Нового Заповітів більшість майже завжди помилялася. Тому не слідуйте за більшістю, як Боже Слово говорить. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Лише погляньте, як відрізняли колись правдивого пророка від фальшивого. І що ставалося з ним, коли він самовільно говорив від імені Бога. Ось що сповіщає про це Святе Писання. А той пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям слова, яких я не наказав був йому говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той пророк. А коли ти скажеш у серці своєму, як ми пізнаємо те слово, якого Господь не говорив, що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде то це слово, якого не казав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятися його. А тепер, друзі, уявіть собі на хвилинку, що якби і сьогодні так ставалося з лжепророками і неправдивими вчителями.
Але, друзі, суд над ними здавна приготовлений. Так, сьогодні їм безпечно. Вони можуть оголошувати і назначати дати кінця світу, прихід Христа, відміняти це, переносити інші на інші дати, проповідувати Євангелію благополуччя і нести інші єресі на зразок того, що вічного страждання і пекла не існує. І це все до часу. Друзі, погляньте, що було з правдивими Божими пророками, які провіщали правду. Їх часто зневажали, садили в тюрму, били, відрубували голови, а в посланні до євреїв згадується, що деякі були побиті камінням, їх розпилювали надвоє, вони були вбиті мечем, вони ходили в овечах і козячих шкурах, знедолені, страждаючи, збідовані, засумовані, витерпілі. Ось як чинили люди з тими, хто провіщав правду, хто говорив, як потрібно відновити свої відносини з Богом, закликав до покаяння. Так пригадайте самого Івана Хрестителя, який докоряв царя за те, що він мав дружину свого брата. Він поплатився своїм життям. І на закінчення, дорогі друзі, хочу сказати, що сьогодні, особливо в наш час, з'являється, можна так сказати, як грибів після дощу, багато лжепророків і фальшивих вчителів, які бачать видіння, сновидіння, побували декілька разів в раю або в пеклі, розказують не які-небудь історії з приводу цього. Вони самі себе призначили пророками і апостолами, але вони не від Бога. Друзі, хіба нам недостатньо Святого Писання? Ми вже маємо все, що нам потрібно від Божого Слова Біблії. Апостол Павло писав до Тимофія: і ти знаєш з дитинства Писання святе. Зверніть увагу, що може зробити тебе мудрим.
на спасіння вірою в Христа Ісуса. Він говорив до нього: усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, що Божа людина була досконала до всякого доброго діла готова. Ось що ми маємо у Святому Писанні, який великий скарб. Хто з нас може додати до того, що Бог вже сказав? Хто може додати пораду до Божого Слова? Чи хтось з нас є мудрішим за Боже Слово? І знову апостол Павло радить Тимофію, щоб він проповідував Слово. Друзі, на той час Слово було це Святе Писання, як ми кажемо, Старий Заповіт. І, до речі, хочу сказати, Новий Заповіт – це більше 70% Старого Заповіту. І ось, продовжуючи, апостол Павло говорить Тимофію: проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували, вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний в усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Ось як радить апостол Павло молодому служителю церкви Тимофію. Тож, друзі, нехай буде і в нас найважливішим і найбільшим авторитетом Святе Писання, Біблія. На цьому я закінчую нашу програму. Закликаю вас приєднуватися до нас. Ми виходимо в ефір щосуботи у той же самий час на каналі YouTube, а також Facebook. На цьому все. Залишайтеся з Богом.